Ось такий препарат тепер будемо використовувати на цьому колесі. Воно не прогрілось, хоч сонечко на нього. Я його так само витер ганчіркою вологою. Ну і зараз там написано в інструкції нанести губкою. Губку я портити не буду, я просто взяв чисту ганчірочку і зараз я вскрию його, і дві руки потрібно, і цією ганчірочкою буду наносити на нашу шину. Вмикаємо сюди ганчірочку і ось таким способом наносимо і втираємо. Є застереження, щоб не потрапляло в руки, треба спеціальними рукавичками користуватися. Бачите, на таких місцях треба, напевно, дати більше, а потім рекомендація почекати десять-п'ятнадцять хвилин, поки воно висохне. Зараз я ще раз нанесу тільки більше, особливо ось такі місця, і тоді продемонструю результат на половинки колеса. Десь близько годинки я після нанесення чекав, поки наша суміш висохне. Ось такий результат у нас получився. Права частинка оброблена, ліва ні. Більше того, я ще й спробував навіть цей мел, шиномонтажний, воно прибирає, якщо його гарненько потерти. Е, у мене погода сонячна, вітерець. І от бачите, я пальцем провожу, на пальці нічого не лишається. Там, де більше намащено, звичайно, от воно все є. Тому для повного щастя треба довше почекати, але результат ось такий він. В принципі, поки що чорний. Ось такий препарат. Позитив то, що велика кількість цього препарата. Негатив то, що треба руки мастити і чимось його втирати.